Всім привіт! Дивимось, як там полісянка спрацювала чи не спрацювала. Нагадую, це темна поліська пчола. Хто не бачив мої попередні ролики, це темна поліська бджола, яка постраждала найбільше від потрави в цьому році на цьому точку. Залишалося на початку червня їх менше трьох, трьох рамок бджоли і буквально там два п'ятака розплоду. Тепер вона вже займає два корпуси по десять Дадана. Це, це два корпуси Дадана, не рута. І зараз подивимось, що там, що там всередині. Всередині начебто непогано виглядають рамки. Усі рамочки виглядають непогано. І навіть ті рамочки, які були вощинками. Зараз будемо витягувати, будемо бачити, що тут. Ну, ось так. Ось так виглядає, виглядає рамочка другого корпусу на Дадан від бджіл, яка два місяці тому була слабша самого слабого пакета. Зараз будемо дивитися далі. А це ось була вощинкою, ця рамочка була вощинкою сто відсотків. Далі, а це ось рамочка була невідтягнутою вощинкою. Я її показував в попередньому відео про полісянку. Я показував, як тільки-тільки почали відтягувати вощинку. Ось так вони її відтягнули, залили і майже всю дозапечатали. Тобто пакети, пакети поліської бджоли можна купувати навіть в травні. І вони на мед спрацюють відмінно. Ну, дуже-дуже красива рамка. Просто, просто гарнюня. Колір такий. Ладно, все. Продовжуємо відкачку. Розбираємо далі полісянку. Нагадую, що це корпус Дадан на триста. Це ось був рут. Рут. Тут я <laughs> дотачав ще підставочку. І тут те ж саме, тільки знизу. І в мене вийшли корп... два корпуси на Дадана. Отака світла суха печатка. Світла суха печатка у полісянки.
Красотища. Я і пчола спокійна, хоча вже вечір. Я просто закохався в цю пчолу. От закохався. Я не знаю навіть чому. Ну, щось є в неї таке надзвичайне, потайбічне, старовинне, загадкове. А так, а так дав корпус меду недопакет, недотравлений. Е, тим паче, я бачу, що нижній корпус теж весь залитий. Я нижній корпус поки дивитись не буду. Поки я до нижнього корпуса добиратися не буду. Мені хоч би скачати зараз верхній. Хоч би зараз скачати якось верхній корпус. Яка гарнюня, гарнюня крупна бджола. Ось так. Ось так відпрацювала полісяночка. І капшуки ще висять. Рамка на триста. І капшуки висять. Оце полісяночка спрацювала. Я думаю, що <laughs> я думаю, що разом з нижнім корпусом буде бидон меду. Ось така спокійна, спокійна, темна, майже чорна, але здорова полісянка. Дякую всім за увагу та терпіння.